Мелодія вечірнього дощу. Симфонія дахів старого міста. Послухаю і просто помовчу. Сьогодні дощ звучить так урочисто. Мелодія вечірньої пори змиває міста полудневу спеку. Спустіли шумні вулички, двори, і грім легкий відлунням десь далеко. Мелодія вечірніх тихих нот, шумлять неспішно краплі в переливах, та ніби витанцьовують фокстрот, бруківкою блукаючи грайливо. Мелодія, цей безтурботний дощ, наповнюється свіжістю повітря, торкається просторів старих площ, легка пора вечірнього дозвілля. Зручна тераса літнього кафе, ірландська кава розбавляє втому. Спокійно так, а дощ іде, іде, і я душею розчиняюсь в ньому.